Є речі, про які ми говоримо рідко. Не тому, що вони складні, а тому, що вони неприємні. Одна з таких речей – це коло спілкування, точніше те, як воно звужується з роками, не через переїзди, не через роботу, а через щось інше. Я не кажу про самотність як про проблему. Я кажу про самотність як про вибір. І цей вибір завжди супроводжується питанням, чи це зрілість, чи це втеча, чи це чесність, чи це страх. Ми звикли думати, що багато друзів – це добре, що широке коло – це ознака успіху, що людина, яка залишилася сама, щось втратила. Але що, якщо все навпаки? Що, якщо скорочення кола – це не втрата, а звільнення? Я не знаю точної відповіді, але я помічаю закономірність. Люди, які думають більше, говорять менше. Люди, які бачать глибше, спілкуються рідше. І це не випадковість. Можливо, проблема не в тому, скільки людей навколо, а в тому, навіщо вони там. Можливо, питання не в кількості, а в намірі. Можливо, все, що здається втратою, насправді здобуття простору. Я не закликаю до самотності, я запитую про якість присутності. І ця якість починається з розуміння того, що таке справжній контакт. Перше, що змінюється з роками, це розуміння того, що не всі розмови мають вагу. У дитинстві здається, що всі, з ким ти говориш, це друзі, що чим більше їх, тим краще, що бути частиною групи – це безпека. Але потім ти помічаєш іншу річ. Ту помічаєш, що більшість розмов порожні, що більшість зустрічей випадкові, що більшість стосунків – це звичка, а не вибір. І тоді виникає питання, чи варто витрачати час на те, що не має ваги? Чи варто підтримувати зв'язки, в яких немає щирості? Чи варто бути присутнім там, де тебе не бачать? Це не про егоїзм, це про енергію. Будь-який контакт забирає щось. Увагу, час, емоцію. І якщо цей контакт не дає нічого взамін, він виснажує. Люди, які це розуміють, роблять вибір. Вони обирають кількох. Не тому, що інші погані, а тому, що на всіх не вистачає себе. І якщо вибирати між багатьма поверхневими контактами і кількома глибокими, вибір стає очевидним. Це не виключення, це концентрація, не відштовхування, а фокус. Фокус на тому, що справді має значення, на тих, хто бачить тебе не як функцію, а як людину. Друге, що відбувається, це зміна пріоритетів. Те, що було важливим у двадцять, перестає мати сенс у тридцять. Те, що хвилювало у тридцять, зникає до сорока.
І люди, які були поруч через одні цінності, просто зникають, коли ці цінності змінюються. Це не про зраду, це про еволюцію. Ти змінюєшся, вони ні. Або навпаки. І раптом виявляється, що вам більше не про що говорити. Ти починаєш цінувати здоров'я, вони продовжують нехтувати ним. Ти починаєш шукати сенс, вони задовольняються розвагами. Ти хочеш зростати, вони хочуть залишитися там, де є. Це не робить їх поганими, це робить вас несумісними. І тут виникає вибір. Або ти залишаєшся в цьому колі і поступово втрачаєш себе, або ти виходиш і ризикуєш самотністю. Більшість обирає перше, тому що самотність лякає більше, ніж втрата себе. Але ті, хто обирає друге, розуміють іншу річ. Краще бути самому, ніж з тими, хто тягне вниз. Краще мати тишу, ніж шум, який нічого не дає. Краще мати двох справжніх, ніж десяток випадкових. Третє – це здатність бачити. Не всі хочуть бачити. Більшість воліє вірити. Вірити в те, що люди такі, якими здаються, що стосунки такі, якими їх показують, що слова збігаються з діями. Але з роками це стає важче. Ти починаєш помічати невідповідності. Ти бачиш, коли тобою маніпулюють. Ти відчуваєш, коли тебе використовують. Ти розумієш, коли брешуть. І це не дар, це тягар. Тому що бачити правду означає втратити ілюзію комфорту, означає визнати, що багато стосунків були фальшивими, означає прийняти, що ти довіряв не тим. Люди, які бачать, стають незручними. Вони не граються у ввічливість, вони не підтримують фасади, вони говорять те, що думають, і це відштовхує. Тому що більшість не хоче, не хоче чути правду. Більшість хоче чути підтримку, навіть якщо ця підтримка брехня. І коло знову звужується не тому, що ти гірший, а тому, що ти чесніший. А чесність завжди коштує самотності. Але ця самотність, вона іншої якості. Вона не порожня, вона наповнена тобою. Якщо вам близька ця тема, якщо ви теж помічали, як коло звужується, якщо вам важливо почути ці думки вголос, підтримайте канал лайком, підпискою, спонсорством або супертенкс. Це допомагає говорити повільно і думати чесно. І найважливіше, я ще не сказав. Четверте – це потреба у тиші. Не в мовчанні, а саме в тиші. У просторі, де немає шуму, де немає потоку, де немає вимог відповідати, реагувати, бути присутнім. Більшість людей бояться тиші, тому що в тиші доводиться зустрітися з собою. А це найстрашніша зустріч, тому що там виникають питання, на які немає готових відповідей. Чи я живу так, як хотів, чи я займаюся тим, що має сенс, чи я поруч з тими, хто мене бачить, чи я чесний перед собою. І щоб не чути ці питання, люди заповнюють простір зустрічами, подіями, розмовами, Проблемами інших, чужими справами, шумом. Вони розв'язують проблеми сусідів, родичів, далеких знайомих. Вони занурюються в чужі життя, щоб не дивитися на своє. Вони створюють ілюзію зайнятості, щоб не відчувати порожнечі. Але ті, хто не бояться тиші, розуміють іншу річ. Саме в тиші народжується ясність. Саме наодинці з собою ти бачиш, куди йдеш. Саме в моменти без інших ти знаходиш себе. Це не втеча від людей, це повернення до себе. І якщо для цього потрібно відмовитися від шумних компаній, від випадкових зустрічей, від поверхневих розмов, це не втрата, це вибір, свідомий вибір на користь себе. П'яте – це емоційна зрілість, або інакше здатність бути собою, не грати роль, не вдавати, не підлаштовуватися, просто бути. Це лякає, тому що більшість стосунків будується на масках. Ми показуємо те, що від нас чекають. Ми говоримо те, що хочуть почути. Ми граємо у те, ким не є. І якщо хтось знімає маску, це викликає дискомфорт, тому що інші змушені визнати, що теж носять маски, а це болюче. Люди, які обирають чесність, часто залишаються самі. Не тому, що вони погані, а тому, що вони незручні, вони не підтримують гру, вони не ведуть порожніх розмов, вони не обговорюють тих, кого немає. Вони хочуть говорити про те, що має вагу, про сенс, про цінності, про те, що хвилює насправді. І це відлякує, тому що більшість не готова до такої глибини. Більшість хоче легкості, поверхні, безпеки непорушного. І коло знову звужується. Залишаються тільки ті, хто готовий до справжності. Їх небагато, але вони є. І саме з ними можливий той контакт, про який я говорив на початку. Я не знаю, чи правильно це. Я не знаю, чи треба так жити. Але я бачу закономірність. Люди, які думають глибше, спілкуються менше. Люди, які цінують якість, відмовляються від кількості. Люди, які обирають чесність, втрачають комфорт. Можливо, це ціна зрілості, можливо, це ціна свободи, можливо, це просто ціна бути собою. Але є й інша сторона. Самотність може бути втечею. Відмова від людей може бути страхом, чесність може бути виправданням для гордині. Тому це питання залишається відкритим. Не для мене, для вас. Чи ваше коло звужується через зрілість, чи через страх, чи через вибір, чи через втечу? Чи це свідоме рішення залишити тільки тих, хто має значення? Чи це несвідомий спосіб уникнути близькості? Я не даю відповіді, я тільки запитую. Тому що єдина чесна позиція тут – це визнати, що однозначної відповіді немає.
Є тільки ваш особистий досвід, ваш особистий шлях, ваш особистий вибір. Якщо ці думки вам близькі, якщо ви теж замислювалися про це, підтримайте канал лайком, підпискою або фінансово. Це дає змогу говорити повільно і думати вголос. Про речі, які рідко обговорюють, але які варті уваги. Дякую, що ви тут.